Кращий за усіх, синє небо, золоті поля. Здесь живем мы, я и ты, весело, без бед, как одна огромная семья. Українець і татарин, русский і грузин, жили дружно на своїй землі. Та політика недружня змінює все вмить. Всі ссори рвуть нас на куски. Небо, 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 как ты высоко, услышь нас, скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать.
Дорослі знають дітлахи, що наші воїни щодня на полі битви, і рідні їх, тамуючи серця, до неба щохвилини шлють молитви.
Щоб в їх родинах, та і ваших теж, був спокій і любов, і панувало щастя, щоб радості людській не було меж, щоб всіх завжди обходило нещастя.
А хто замислювався з вас, що мир тонкий і небезпека поряд? Війна, яка, можливо, спалахне, принесе в країну так багато горя.
Благаємо, дорослі, зупиніть той розбрат, що панує в Україні, щоб кожен день і кожну мить сильнішою ставала Україна.
Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать.